Доброго-доброго раночку. Ми з пані Оксаною безмежно раді вас бачити. Раді, що ви доєдналися, долучилися до нас для того, щоб прокинутися і бути, ми, бути бадьорими. Тому пропоную розпочинати.
Добрий ранок усім. Давайте одразу тоді будемо займати зручне положення. Розрівняємо наші спинки, ніжки підтягнемо максимально близько до себе. Так? Сідаємо повністю сідничками на підлогу. Спинки відтягнемо плечики назад для того, щоб відкрити нашу грудну клітину. Так? Трошечки з вами подихаємо, налаштуємось, так? Хто ще, може, позіхає, так? Тому з диханням ще трошечки попозіхає. Робимо глибокий вдих носиком і видихаємо ротиком з таким шипінням. Так. І ще раз вдих. І видих. І знову вдих. І видих. Пам'ятаємо, що наш животик як кулька, при вдиху надувається, при видиху здувається. На видих надуваємо животик. На видиху спускаємо як кульку. Швидше. І ще раз вдих. І видих. І знову вдих. І видих. І знову вдих. І видих. Притискаємо підборіддя до нашого тіла і робимо напівоберти від плеча і до плеча. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І вгору. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І вдих. І видих. І останній раз. Вдих. І видих. Дотягуємо нашу голівку вушком до плечика. Плечко не підіймається. Плечко опускаємо плечко. Дивіться, не тягнетесь плечком, а опустіть плечко і вушком дотягуйтесь до плечика. Вдих і видих. Протилежною рукою, так? Протилежною рукою. І відпустили. І іншою ручкою поклали плечко, опустили і дотягнули. Тіло не нахиляємо. Тіло у нас рівненьке, спинка рівненька, тягнеться тільки голова. Вдих і видих. Вдих і видих. Відпустили. Підборіддям йдемо вперед і назад. Рухається тільки підборіддя. Вдих Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, видих. Молодці. Через сторону робимо вдих. Ручки беремо в замочок. Замочок. І за голівкою обережно опускаємо наш замочок вліво і вправо. Вліво і вправо. І ще раз вліво і вправо. І знову вліво і вправо. Лишаємо ліву руку за спиною, так, оту, яка була за спиною. І за лікоть дотягуємо її між лопаток. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. І відпускаємо. Через сторони робимо вдих. Іншу руку заводимо за лопатки. Дотягуємо. Вдих. Спинка рівненька, голівка допомагає ручку відтягувати назад. Ми не прогинаємося вперед, спинка рівненька, голівка теж, маківка тягнеться догори. І відпустили. Ручки заводимо назад. Робимо замочок позаду. Робимо замочок позаду і намагаємося його якнайвище підняти. При цьому тіло ми не нахиляємо, тіло рівненьке, піднімаються, працюють тільки ручки. Так, якщо важко, опустили і знову підняли. Тіло не нахиляємо, ми не лягаємо, спинка рівненька. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Так? Повертаємось назад. Відтягнули плечики назад. Робимо вдих. На видиху розвертаємо тіло в одну сторону. Я вліву спочатку розвернула погляд за плечем, який пішло назад. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Через сторону знову вдих. І в іншу сторону розвернулися. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Повернулися. Зробили глибокий вдих і видихнули через сторону. І знову глибокий вдих і видихнули. На вдиху опускаємо одну ручку в сторону і дотягуємося іншою рукою.
Вдих і видих. Вдих і видих. Тягнемо, тягнемо. І повернулися. Видихнули. І знову через сторону зробили вдих. Опустили іншу ручку і іншою дотягнулися до неї. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Ручки кладемо на коліна долоньками. Прогинаємося животиком вперед, а на видиху округлюємося назад. І вдих, і видих, і вдих, і видих. І знову вдих, і видих. І ще раз вдих, і видих. І знову вдих, і видих. І ще раз вдих, і видих. І ще раз вдих, і видих. Молодці, підрівняли спинку, відправили плечики назад, розрівняли їх. Зробили через сторони вдих. Потягнули, витягнули хребці свої, видихнули. Ніжки підтягуємо до себе, підтягуємо до себе, обіймаємо їх. Так, обіймаємо, спинка при цьому рівненька. Намагаємося спинку не округлювати, так? А спинка має бути рівненька. Трошечки поховаємо голову, так, між колінок і тілом. Вдих, видих, вдих і видих. Вдих і видих. І знову вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Молодці. Піднімаємося на ніжки. Піднімаємося на ніжки. Стопа до стопи. Розводимо колінка в сторону. Сідаємо, так, на наші п'яточки. Відпускаємося, намагаємося тримати рівну увагу. Ручки вгору. Кому важко вгору, можете розвести в сторони. Так, вдих, видих. Вдих. Ручки не щіплюємо, ручки у нас долоньками тягнуться. Вдих, видих. Стоїмо, стоїмо, стоїмо. Вдих, видих. Вдих, видих. Стоїмо ще, стоїмо, стоїмо. Вдих, видих. Вдих і видих. Молодці. Опускаємо ніжки, опускаємо ручки, ставимо ручки перед собою, піднімаємо сіднички вгору, Можемо ніжки трішки призігнути, так? Призігнути, якщо вам важко вирівняти, призгинайте трішки ніжки, але животик намагайтесь класти на стегна, так? Ось так. Для того, щоб спинка була рівна, так? Ручки розслабити, ми стоїмо на ногах, голівка дивиться вниз. Стоїмо, стоїмо. І намагаємося ручкою обійняти свої ніжки. І дивимося вниз. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І останній раз вдих і видих. Ставимо ручки вперед. Обережно відходимо ногами назад в планочку. Планочку. Будемо зараз робити з вами перехід в собаку мордою вниз з підняттям ноги. Так? Відштовхуємо наше тіло назад. Так, зараз я трошечки, щоб вам було краще видно. Ось ми стоїмо в планочці, так? Я відштовхую сіднички назад. Ніжки можна трішечки призігнути для того, щоб стопи поставити повністю на ноги. Так? І прогнутися, прогнутися в спинці. Вдих, видих. На видоху, так? Відставляємо ногу назад вгору. Повертаємо назад. Іншу ногу відставляємо вгору, підіймаємо. Таз не розвертаємо, так? У нас таз дивиться вниз, спинка прогнута. І повертаємо. Прогнулися, повернулися і стали на колінця. Стали на колінця, так? Стали на колінця. Відтягуємо ліву ногу назад і праву руку вперед. Так? Голівка дивиться у нас вниз, ну, лице дивиться вниз, маківкою тягнемося за рукою. Опустили. Інша рука, інша нога, права нога, ліва рука. Тягнеться. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Повернули. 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 Тепер дивіться, відтягуємо ногу назад вгору.
Відтягуємо. На, е, робимо вдих. На видиху ніжку, коліно тянемо і лобик один до одного. І вдих, і видих. І вдих, і видих. І вдих, і видих. І ще раз. Вдих, і видих. Поставили ліву ніжку, робимо правою ногою. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І останній раз. Вдих і видих. Молодці. Робимо кішечку. Кішечка свариться, шипить спинку, вигинає. Вдих. Видих. Прогинаємо спину. І ще раз вдих. І видих. І знову вдих. І видих. І ще раз вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих. Сідаємо, опускаємо ноги, сідаємо е, сідничками на ноги і витягуємося вперед, лобиком торкаємося до підлоги. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Обережно підіймаємось. Лягаємо на спинку. Лягаємо на спинку. Ніжки піднімаємо вгору. Трішечки їх згинаємо. Не робимо повністю прямими, трішки згинаємо, робимо куточок і носочки натягуємо на себе. Ручки лежать вздовж тіла. Носочки натягуємо на себе, відчуваємо, як тягнеться у нас задня сторона ніжок, так? Гомілок, стегон. Тягнемо, тягнемо на себе. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Тепер трошки потягнемо носочки. Вгору і на себе. Вгору і на себе. Вгору і на себе. Вгору і на себе. І ще раз вгору і на себе. І обережно заводимо ноги за голову.
І стоїмо ручки вздовж тіла. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Обережно повертаємо спину назад. Ручки піднімаємо, ніжки підіймаємо і як тараканчики потрусили руками і ногами. Потрусили руками і ногами, як тараканчики. Потрусили, молодці, опустили знову ручки на підлогу вздовж тіла і ноги знову завели за голову. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Повернули обережно ноги. І знову, як тараканчики, струсили. Струсили, як тараканчики. Молодці. Беремо свої ноги, притискаємо коліна нижче, нижче коліна. І руками, долоньками зсередини беремо за ступню. Ось так. І трошечки покачаємося зі сторони в сторону, тільки дуже обережно. Якщо у когось немає підстилки знизу, типу рушника, або якоїсь ковдри, або коврика, так не робіть, просто полежте, щоб не порушити свою спину. Ось так. Перекати, так, зліва і вправо. Зліва і вправо. Є. Молодці. Відпускаємо ножки, витягуємо вгору. Спробуємо зробити берізку, так? За допомогою рук маємо своє тіло вгору, так? І притримати його. Обережно притримуємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І останній раз вдих. Давайте, давайте, не бачу берізок. Бачу дубочки якісь, які лежать на підлозі. Берізок не бачу, струнких і тонких. Так. І обережно опускаємо спинку. Ручки підняли, ніжки підняли. І як тараканчики струсили. Струсили, так? Молодці. Лягаємо повністю рівно. Лягаємо повністю рівно. Ручки витягуємо вгору. І тепер, дивіться, ручками і ніжками намагаємося дотягнутися в одну сторону, як банан напів такий, так? Такий зігнутий в одну сторону. І в іншу сторону теж ручками і ніжками в одну сторону дивимося.
Є, повернулися, лежимо рівненько, ручки розводимо в сторони і намагаємося, не відриваючи плечі від підлоги, коліном дотягнутися до руки. Плечі лежать на підлозі. Дуже хочеться відірвати плече, але лежать на підлозі. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Повертаємо ногу і іншою ногою. Дотягуємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Підгинаємо ніжки під себе, робимо метелика тільки в положенні лежачи. Так, стопа до стопи, ручки в сторони, колінками намагаємося лягти на підлогу. Так? Вдих і видих. Відновлюємо своє тіло, відновлюємо дихання. Вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Заплющуємо очі, розслабляємо наші пальчики, глибоко дихаємо, відновлюємо нашу силу та енергію. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І останній вдих і видих. Молодці. Поступово прокидаємося, відкриваємо очі, рухаємо нашими пальчиками на руках. І коли нам стає комфортно, обережно через сторону підіймаємося. Сідаємо в зручну позицію, робимо через сторони вдих. На видиху робимо горилу, стискаємо обережно кулачки і, і ще раз вдих. І по ребрам себе обережно так стукаємо, робимо і знову вдих. І горила видих.
І останній раз вдих. Потягнулися і горила, видих. І ще раз вдих. Потягнулися. Складаємо ручки в намасте. Я вам дякую за сьогоднішню практику. Ви молодці. Всім тим, хто не від'єднався, залишився. Я надіюся, що ви всі трошечки підзарядилися енергією, так, зарядилися на цей такий буремний вівторок, так, попереду цілий тиждень. Я бажаю всім вам і нам гарного тижня. Надсилаю вам лайки. Бачу, Марго, твоє питання. Ти хочеш щось запитати?
Я, я, я хотіла вам подякувати за, за руханку. Мені дуже е, сподобалось. Я вам бажаю мирного неба над головою та, щ- е, та гарного дня, та гарного настрою. І ще я хотіла сказати, що я вчора була на гімнастиці, і сьогодні в мене кріпатура.
Я зрозуміла. Дякую тобі, Марго, за питання. Це дуже круто, тому що це означає, що твої м'язи працюють. Так? Головне – це тримати їх в тонусі і не робити щось собі не на... Так?
Мгм.
Все, я вам дякую. Надсилаю. Долучайтеся ще на піксельний арт, буду вас чекати на ньому на дванадцяту годину. До побачення.
Дякуємо, пані Оксано, гарного всім дня і чекаємо о дванадцятій.